Христос народився.
Славімо Його!
Сьогодні переддень Стрітення, тому Слово Боже у нас Луки, другий розділ з 22 по 32 вірші. Уважаймо. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячено Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господнім сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владика, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Отже, дорогі брати і сестри, можна багатьма способами проповідувати цей текст. Ми сьогодні візьмемо акцент головний, це наша тема «Посвячений Господу». І, звісно, в центрі буде у нас Ісус Христос, наш Господь, але з іншого боку ми будемо розглядати приклади нашого посвячення чогось в цьому житті. Тому що ми розглянемо певною мірою через доктрину поклика. У нас у кожного є поклик християнина, але разом з тим є поклики інші в сім'ях, дружин, чоловіків, батьків, в суспільстві, вчителів, викладачів, медиків, прибиральників, двірників, ким завгодно. Але це все також поклики від Господа, і ми через деякі поклики, можливо, більше мистецькі, будемо використовувати їх для того, щоб краще зрозуміти наш текст. Отже, ми бачимо зустріч Семена і немовлятка Ісуса, і у нас тепер уже новий юліанський календар, і стрітення на 13 днів раніше, але завжди, коли говориш з нашим народом, то всі говорять стрітення, ну це значить Зима зустрічається з весною. Да, тепер, я думаю, така у нас люта зима зараз, саме в цей момент. Я думаю, що в чомусь воно навіть і краще, щоб наша увага відволікалася від цього календаря, як сказано Господом фарисеям, ви там небо розрізняєте, прикмети погоди розрізняєте, а того, що треба, головного не розумієте. Все ж таки подивимось трошечки за нашими цими народними уявленнями, все одно збережемо цей поклик. Тобто, що таке зима і весна, старе і нове, отак ми привикли ще. Завжди в усіх культурах, і, до речі, у давніх євреїв новий рік починався з весни. Це ми так уже привикли, у нас вже новий рік зараз, вже після Різдва якраз, от саме в зиму. Тобто нове і старе, і тут ми бачимо новий старий заповіт, ми бачимо стару людину, дуже стару Семена, і бачимо 40-денного Ісуса, бачимо взагалі зміну в історії людства всього, історію цивілізації, історію Всесвіту. Ну, якщо вже про приклади говорити, про старе і нове, ми всі вчили свого часу російську літературу більше, ніж українську, годин було більше, то пам'ятаємо із біографії Пушкіна, його зустріч з Державіном, випускний екзамен в ліцеї, і як Державін прийшов, старий-старий поет, як Пушкін потім згадував, що перше, коли він прийшов, він спитав, де тут туалет? І ось сидів у цій комісії, і ледве він щось міг чути, але розчув вірші, і як потім Пушкін про це писав, «Успех нас первый окрылил, старик Державин нас приметил и в гроб, сходя, благословил». Ну, на цю тему є у Іллі Юхимовича Рєпіна, нашого земляка, картина вже пізнього періоду, Пушкін на цьому ліцейському екзамені. І ми бачимо тут двох людей, які були посвячені поезії, посвячені літературі. І, в принципі, вся російська література і культура в тому вигляді, в якому вона існує, і всіма її досягненнями, вона завдячує величезною мірою цим людям, які були посвячені музі, посвячені поезії. Ну, якщо ми подивимось на нашу українську літературу, то можемо згадати аналогічний випадок. Яка література була на той момент? В принципі, кілька крупних імен. Перший Котляревський, потім наш Квітка Харківський, ну, трошки Гулак Артемовський, Гребінка, дуже невелика творчість у кожного. І ось нарешті така глиба, як Шевченка. І настільки великим поетом був Шевченко, що навіть нікого і близько не можна було поставити з інших. Там були і інші, там наша Харківська школа романтиків, але всі так в тіні Шевченка.
І якби не Шевченка, невідомо, що було б з українською нацією взагалі. Ми були малоросами, пішли б дорогами Гоголя, Чехова, українців, які прислужилися панівній культурі. Але от Шевченка, от його Кобзар все зламав. І з іншого боку, ось він після заслання повертається. Яка література? Література ще небагата. І от тут виходять народні оповідання Марка Вовчка. І як Шевченка був зворушений, і називав її своєю донечкою. Ну, теж можна сказати, в гроб сходя. Не в тому віці, як Державін, тому що Шевченка служив своєму народу в імперських умовах, а імперія сепаратистів <laughs> не любить. І помер досить молодим Шевченка в 47 років. І ми бачимо, що і Кобзар Шевченка, і народні оповідання, навіть по назві Марка Вовчок, це було служіння і літературі, але в першу чергу своєму народові. Ми згадуємо Шевченка, от уже Рєпіна згадували, як Шевченка писав. Все було попереду. Художник. Уже срібна медаль мала була, в академії вчився, учень першого художника імперії, лютеранина, до речі, Брюллова. Шевченко навіть був на його весіллі в лютеранській кірсі у Брюллова, присутній був, є таке історичне свідчення. От у нього портрети заказні перед ним. Все, що хочеш. Але каже, але от взявся я писати ті вірші. І звідси все лихо в його житті, оце ув'язнення, заслання, солдатчина, здоров'я підірване. Тобто служіння народу, служіння людям потребує самопожертви. І вже знову повертаємося до Рєпіна, і коли ми бачимо нове, старе, зиму холодну, яку дай Бог нам пережити, і весну, коли ми завжди святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, то от у Рєпіна є такий лист Стасову, можна сказати, учителю великою мірою, критику, художньому. І як уже перед смертю Стасова, який був помітно старший Рєпіна, він планує намалювати черговий портрет Стасова, там у них було багато років непорозуміння, вони мало спілкувалися, і як Рєпін пише в листі: «Я малював ваше літо, я малював вашу осінь, а тепер хочу намалювати вашу зиму». І малює Стасова, сивого, сивого. У нас один портрет такий якраз є в нашому музеї, в Харківському художньому, а є портрет інший у шубі, взимку.
І коли ми думаємо про зиму, і про зиму людини, і це сивина підкреслює, ми думаємо також, що життя закінчується. І в нашій громаді такий приклад колись був теж. Ми планували молоді допомагати, виділяли якісь фінанси і сили. І як один брат сказав, ну ми вже відходимо, а їм треба жити, а й вони мають бути у церкві. Тобто весна, зима, старість, юність. А тут уже контраст, коли Семен тримає на руках Ісуса, взагалі колосальний. За церковним переданням йому було дуже багато років, більше 100 років, навіть коли й 90, навіть коли й 80. Що таке 40 днів дитині і що такий старий. І коли ми бачимо Семена, як його нам показує Слово, і також далі у нас Анна ще є, це не входить в наші сьогоднішні роздуми, але ці люди, які присвятили своє життя також Господу, служінню Господу. Він був праведний, людина праведна і благочестива. І ми знаємо, що праведною і благочестивою людина може бути тільки у Дусі Святому і під проводом Духа Святого. По-перше, ми названі праведними через віру, а по-друге, Святий Дух дає нам сил перемагати нашу гріховну плоть. Звісно, ми часом даємо забагато можливості нашій плоті себе проявити, але все одно, я вірю, за Святим Духом останнє слово. Бо Бог сильніший нас, сильніший плоті і дарує нам Божі віри. Отак прагнути перемоги над плоті, як Семен прагнув побачити і почути Євангеліє. І ось Дух Святий приводить Семена до храму саме в той момент. В храмі завжди багато людей, хтось приходить, жертви приносить, і тут прийшли люди. Черговий недавно народжений хлопчик, який відкрив утробу своєї мами, і за законом його мали за книгою Левит представити саме у храмі і принести певну жертву. І коли дитину у храм внесли, а Дух Святий припровадив туди Семена, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав і промовив: «Нині відпускаєш раба свого владика за словом твоїм із миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». Ми бачимо чудове Євангеліє.
Ми бачимо, що добрий Бог все тримає в своїх руках, наше зачаття, наше народження, наше життя і наш не тільки вхід в цей світ, але й вихід, і вихід для вічності, коли ми із Господом. І ми бачимо, що Семен уже був настільки стомлений роками, що радів тому, що, зустрівшись із Спасителем, він, певно, вже має перейти до Господа. І ось це величезний привілей він побачив, певно, за пророцтвом, за обітницею спасіння Боже. І також ми бачимо, що це спасіння для усіх, перед всіма народами. Старий заповіт багато говорить про те, що спасіння для всіх народів. Навіть на біблійному занятті ми згадували Авраама, і сьогодні в Римлян 4 ми читали про Авраама, який є батьком усіх віруючих, в якому благословляться усі народи. Він тому наш Господь світло на просвітло поганам, але разом з тим і на славу народу Твого Ізраїля. Знов таки, все це для всіх, для євреїв і для язичників, для малих і для великих. У дусі пророка Ісаї, у Святому Дусі це промовив наш Семен. Деякі коментатори, от кажуть, в Талмуді написано, що деякі рабини вірили, що язичників Бог створив для того, щоб пекло потім ними топити. Але ми бачимо, що все ж таки треба в Біблії читати не те, що нам подобається, наприклад, лестощі плоті наші, лестощі нашому народу, або як ми часом теж спокушуємося говорити про якусь святу Україну Русь. Але знаємо, що ця святість, вона тільки у Господі, і тільки Господь нам її дає, і дає не для того, щоб ми її тримали для себе, але дає, щоб ми несли її іншим, друзям в першу чергу, але також і ворогам, і також, щоб молилися за них. Отже, ми бачимо, що всі ці слова промовлені Семеном, тому що Святий Дух був на ньому. Святий Дух привів до Господа, і Святий Дух дав це свідчення для нас із вами, яке навіть є частиною літургії Східної Церкви. Як каже Павло у 1 Коринтян 12 розділ, ніхто не може сказати, що Ісус, а то Господь, як тільки не Духом Святим. І ми, дорогі брати і сестри, бачимо нашого Господа. Ну що може 40-денна дитина? Тільки, мабуть, лежати тихо, смоктати молоко, тулитися до мами, так? Але ось ми вже знаємо, що Господь, народившись, Він став під закони цього світу, можемо сказати, зачавшись і зародившись під всі закони фізики, хімії, всі інші закони. А коли він був обрізаний, у нас попередній вірш 21, коли ми не читали на восьмий день, то таким чином Господь став під закон церемоніальний єврейський. І тут так само він далі пробуває то на восьмий день, а тепер на 40-й день, виконує досконало церемоніальний закон разом із своїм відчимом і разом із своєю мамою Марією, робить все законним чином, як у нас не один раз підкреслено в нашому слові. І це тільки початок шляху нашого Господа. Наш Господь далі, прийшовши безгрішним в цей світ, будучи зачатим від Святого Духа, Він залишився безгрішним. Про це нам каже і послання до євреїв, що ми маємо не такого первосвященника, який не міг би співчувати нашим слабкостям, але випробуваного в усього подібного до нас, але окрім гріха. І так само наш Господь каже книжникам і фарисеям, хто із вас може докорити мені за гріх? Так само і інші люди бачили його як особливого праведника. І знов таки, ми сьогодні про виконання закону і про зарахування віри у виконання закону в Римлянах з 16 вірша 4 розділу читали. Зараховується Авраамові віра в праведність, але зараховується і всім його послідовникам, неважливо якого походження, чи із народу ізраїльського, чи із язичників, які просвітлені Святим Духом і нашим Господом Ісусом Христом. І ми сьогодні читали в Римлянах про те, що наш Господь помер за наші гріхи, але воскрес для нашого виправдання. І це для чого? З чого ми почали? Весна і зима. Ми очікуємо зараз весни. Ми очікуємо, коли спадуть ці морози. Під час вчорашній блекаут, звісно, нас лякав, мабуть, я скажу, не побоюсь цього слова. Тому нам особливо хочеться тепла. Ми всі любимо весну, ми всі згадуємо молодість. Але Господь приготував для нас краще, ніж звичайна весна, найкраща весна під цим небом, ніж найкраще наше здоров'я, найкраще наші почутті в молоді роки, в пору юності. І Він обіцяє нам вічне життя, вічне життя у своїй присутності. І Він кличе нас туди, де не буде більше сліз, як каже Ісая і повторює Іван у об'явленні.
Коли ми вже думали про зиму як про смерть, я пам'ятаю одну близьку людину, яка перед смертю любила дивитися на захід сонця, свого ганочку у домі, так живописно воно сідало. І теж ця людина задумувалася тому, що так само, як день кожен закінчується, так само закінчується і життя. Починається ранком, закінчується вечором день, починається весною, рік такий сільськогосподарський закінчується зимою, і життя від народження, від колиски до могили пролітає дуже швидко. Але нам обіцяна вічність у Божій присутності і вічність без гріха і без його наслідків. І тому ми можемо зрозуміти Семена, який каже, нині відпускаєш. Нам дуже часто бракує віри, коли ми чіпляємося за це життя. Як колись Лютер казав, птахам бракує віри. Я виходжу їх погодувати, а вони <laughs> улітають, тікають, мене лякаються, бояться. Отже, брати і сестри, все ж таки ми вийдемо за наші вірші і прочитаємо 34-35. А Семен їх поблагословив та прорік до Марії, його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрилися думки сердець багатьох. Меч душу прошив Марії в той день на Голгофі, коли вона мліла під хрестом. І це ціна нашого спасіння, голгофські страждання Творця світу, начальника життя і горе матері. Отже, брати і сестри, нехай же Дух Святий буде на нас, і нехай Він прошиває меч Слова Божого, нашу душу через гидоту наших гріхів, які привели Христа на Голгофу. Але також нехай меч Слова Божого відділяє все лихе в нашому житті, освячує нас, і нехай Дух Святий буде на нас, щоб ми разом із Семеном співали, побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами. І нехай в останню мить нашого життя також це Слово, це Євангеліє буде з нами. Амінь.